Куточок русофоба. На хіба фігня малята. Або короткі історії довгого російського імперіалізму. Сибір. Частина перша. Вітаю, шановні слухачі. Мене звуть Кирило Галушко, і те, що ви почуєте надалі, є продовженням серії подкастів просвітницького проєкту «Likбез. Історичний фронт». Цей проєкт об'єднує істориків із різних міст України з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми видали десятки книжок, які були спалені російськими окупантами, були з лекціями у військових частинах, і дехто з нас воює на фронті. Ми засуджені судом Російської Федерації як екстремістська та терористична організація. І тому те, що ви почуєте, це є виключно український продукт. Ми будемо мандрувати Російською імперією та її колоніями, володіннями, приобретеннями, анексіями, завоюваннями, братськими в лапках народами та тими, хто у лапках добровільно увійшов до її складу.
Отец твой давно уж в могиле, сырою землею зарыт.
Насправді, тему російського імперіалізму треба починати не з колишніх радянських республік, на кшталт України чи Узбекистану, Грузії. Логіку російського імперіалізму треба починати з розуміння середини Росії, з того, що зветься глубінка, бо це держава, яка колонізує та експлуатує сама себе. І зазвичай на шкоду собі та оточуючим. І зрозумівши її ставлення та логіку щодо себе, ми зможемо прогнозувати те, що побачить з бінокля в оточене металом та бетоном віконце путінського бункера, а може і у перископ кремлівський лідер. Треба починати з внутрішньої Росії, з тих країв, які дають їй той елемент добробуту, планів на майбутнє та світових амбіцій, які творять великі держави. Але зазначимо, що держави стають великими аж ніяк не через розмір. Наразі нашою темою буде Сибір. І очевидно, що за один раз ми не зможемо охопити ці краї російської експансії, які є неосяжними не лише в географічному, але й в історичному сенсі.
Суть проблеми Сибіру полягає у тому, що цей край має площу тринадцять мільйонів квадратних кілометрів, а Україна має лише шістсот тисяч. Європа до Уралу, тобто разом із європейською частиною Росії, має близько десяти мільйонів квадратних кілометрів. Площа Європи без Росії становить майже шість мільйонів кілометрів.
Без Росії вона має десь шістсот мільйонів населення. Уся ж Росія до Тихого океану має сто сорок три мільйони людності. Але виключаємо суворий Сибір із цього європейського контексту. Сибір має, за різними критеріями своїх меж, десь тридцять п'ять мільйонів населення. Гаразд, суворий клімат, але там нафта, газ, золото, алмази. У Сибіру є американський відповідник. Канада є географічною копією Сибіру на континенті Північної Америки. Площа майже десять мільйонів квадратних кілометрів. Однаково, як Європа до Уралу чи як окремий Сибір. Населення майже сорок мільйонів, трохи більше, ніж у Сибіру. Є нафта і газ, але є нюанси.
Рівень добробуту на душу населення у Канаді майже сорок тисяч американських доларів на рік. У Росії на аналогічній території з подібними ресурсами, кліматом та населенням чотири тисячі вісімсот американських доларів до війни дві тисячі двадцять другого року. Це з урахуванням мегаполісу Москви та усіх переваг європейської Росії. Це цифра узагальнююча, тобто ми знаємо, що у самому Сибіру увесь цей добробут набагато менше. Якщо у Росії загалом у десять разів менше прибутку, аніж в Канаді, то що ж щодо Сибіру, який перебуває в аналогічних кліматичних умовах, має подібну кількість населення та аналогічно не бідний зовсім на ресурси? Колись Канада була колонією Британії, Сибір – колонією Росії. А останнє тепер з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року взагалі не колонія, а органічна складова великої держави. Але різниця із Канадою разюча. Що пішло не так? І коли? Сьогодні ми сприймаємо Сибір як очевидну та давню складову російської держави, тобто буквально Росію. Але ще сто п'ятдесят років тому питання, чи є Сибір частиною власне Росії, чи окремою країною, якою просто володіє Росія, аж ніяк не видавалося дивним. Навіть для самих московітів-росіян це було неоднозначним питанням, аж поки більшовицька революція сімнадцятого року не проголосила гуртом Російську соціалістичну федеративну радянську республіку одразу на просторі від Балтійського моря до Тихого океану. Просто до цього у багатьох офіційних чи навчальних виданнях царської Росії, діловодстві, мапах та публіцистиці землі на схід від Уралу часто вказувалися як володіння Росії. Так само, як Індія чи Південна Африка були володіннями Англії, а Мадагаскар – володінням Франції. І тут перехрещувалися питання не лише історії чи правового статусу, але й державного престижу та поточних геополітичних колізій з конкурентами. І тут виникало чимало суперечок і суперечностей.
У добу класичного імперіалізму близько тисяча дев'ятисотого року найбільшими державами на політичній карті світу були Британська імперія, Російська імперія, Сполучені Штати Америки, імперські володіння Французької Республіки, Китай. Терени, належні Британії та США, Франції, були розкидані по різних континентах та відокремлені від метрополії морями та океанами. Дехто, наприклад, США, самі були колишньою колонією, яка почала створювати власні колонії та володіння. Натомість Росія та Китай не мали поміж столицями та віддаленими околицями великих водних перешкод чи нездоланних гірських хребтів, як от Гімалаї. Вода завжди унаочнювала для подорожуючого ситуацію, коли ти лишаєш одну землю і рушаєш до іншої. Цілком зрозуміло, що відстань у тижні мандрівки океаном не дозволяє вважати Англію та Канаду абсолютно однією тою самою країною. Поняття колонія ототожнювалось із поняттям заморська колонія, куди рушають колоністи у пошуках кращої долі. Політично північноамериканські поселення могли належати Британії, але все одно вони вважалися володінням, а не Британією. У колонії могли мешкати аборигени, корінні мешканці, яких могли називати туземці – natives. Це могли бути африканські чи індіанські племена, індуси, малагасійці чи бербери. А в російських володіннях говорили інородці. Найбільш нахабні британські колонії утворили Північноамериканські Сполучені Штати. Бог з ними, у них своя доля. Але деякі колонії лишилися під скіпетром наступних монархів. Це північніше – Онтаріо, Саскачеван, Манітоба, Квебек, північно-західні території, Юкон чи Британська Колумбія. Хоча назва для них була спільна – Канада. А коли ж ці північноамериканські колонії гуртом набули права самоврядування, як Домініон Канада, то утворилася, по суті, окрема країна Канада, яка лишилася самоврядним володінням Британії. Ці нюанси нам зараз видаються якимось зарозумілими чи відверто зайвими. Але от і зараз Канада, Австралія та Нова Зеландія лишилися домініонами. На чолі їх символічно стоїть британський монарх, проте він ними не урядує. І на зараз ясно, що ці держави не є колоніями, тобто є політично цілком суверенними. Але колись вони, вочевидь, були володіннями, завоюваннями, набуттями чи російською приобретеннями та колоніями. В який саме момент їхній статус трансформувався? Це окреме питання, до якого ми ще звернімося, але повернемося до Сибіру. Він, так само як і Канада, не був частиною метрополії Московського царства, а був завойований та колонізований, принаймні в сенсі військових дій та приходу російських переселенців.
Межею Московії, Росії та Сибіру були Уральські гори. В символічній географії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть Уральський хребет був цивілізаційним кордоном між Європою та Азією, світом християнства і ісламу чи дикунських культів, межею землеробства та кочування, європейської та азійської рас. Але був один географічний нюанс. Урал – це не море і не океан. Межа тут Європи та Азії не виглядає наочно відчутною, бо ж від західного Передуралля до Сибіру ти потрапляєш, долаючи однаковий пейзаж по одному тракту, і відчуваєш цей мегакордон лише як об'єкт власної уяви, або ж на геодезичному символічному стовпчику на межі Європи. Бо дійсно межі сторін світу чи континентів можуть бути наочними, і не дуже. Адже Європа та Азія – це не континент, це частини континенту Євразія, а сучасна Росія – це Північна Євразія від Калінінграду до Владивостоку. Землі на схід від Уралу не становили одну державу, яку можна було завоювати, як ото свій час Монголи і Китай. Це були різні природні зони, від приполярної тундри на південь через тисячі кілометрів лісової тайги до великого євразійського степу, що простягався до Китаю. Система величезних річок Об, Єнісей, Лена несли свої води у Північний Льодовитий океан, а от найвіддаленіший Амур вже до Тихого. Це були різні економічні моделі, різні торговельні шляхи, різні народи. Десь було оленярство, десь мисливство, десь скотарське кочування, десь землеробство, десь гірські промисли, а десь полювання на морського звіра. Для покоління наших батьків та дідів Сибір вже не був системою каральних таборів ГУЛАГу і суцільним лісоповалом. Вони, якщо не були засудженими, їздили туди на шабашки, чи, як тоді говорили, за длінним рублем. Це означало банальні будівничі чи інші роботи з північною надбавкою. Вона існує сьогодні в Російській Федерації. Люди, які працюють у холодних регіонах, отримують індексацію до звичайної зарплати тої ж кваліфікації у європейській частині країни. Пересічний українець робітничої спеціальності у сімдесяті роки за рік чи два тяжкої праці у Сибіру міг заробити на автомобіль «Запорожець». І екзотика тих країв пізнавалася широким загалом радянських громадян по фільму про декабристів «Звізда пленительного щастя» сімдесят п'ятого року. Там знімалися зірки тодішнього радянського кіно Олексій Баталов, Василій Ливанов, Ігор Костилевський, Наталя Бондарчук, Інокентій Смоктуновський. У цій драмі був присутній український сюжет. Один з декабристів був одним із нащадків гетьмана Данила Апостола. Нагадаю слухачу, що декабристи – це учасники спроби державного військового перевороту в Російській імперії, що відбулася двадцять п'ятого грудня, тобто декабря тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Помер цар Олександр Відбулося міжцарювання, коли наступний брат Костянтин відмовився від корони, і та дісталася новому царю Ніколаю. Ватажки змови не були готові до такої колізії, і вони були повішені, а решта була заслана до Сибіру. Але заслання передбачало не просто перебування десь за тисячі кілометрів, а працю на каторзі протягом щонайменше десяти років. Це означало чорну тяжку працю на підземних рудниках та шахтах. Умови життя були жорстокими і щодо ставлення, і по кліматичним, і побутовим умовам.
По закінченні каторги декабристи лишалися десь неподалік, на поселення, тобто виживання без права лишити Сибір. Це могло тривати і десять, і двадцять років. Лише за три десятиліття, вже за нового царя Олександра Другого, ті, хто вижив, зміг повернутися в європейську частину Росії. Але це ми сьогодні кажемо європейська частина Росії. Тоді вони просто із Сибіру поверталися до Росії.
Знаете ли вы, что все это придется отправить обратно? Ни денежных сумм, ни вещей многоценных брать с собой также не дозволяется. Но это еще не все. Ваше право на крепостных с вами прибывших утратится, как только вы двинетесь дальше Иркутска. Ваши люди с вами не поедут. Подозреваю, княгиня, что вы не совсем представляете, какова будет ваша жизнь в рудниках. Вы будете жить там, как самая бедная крестьянка.
В самом деле?
В избах грязь, смрад, насекомые, пища, хлеб да квас. О климате боюсь говорить, он страшен, а для вас губителен.
Сюжет фільму нам говорить про дружин декабристів, які вирішили розділити долю чоловіків і лишити побут столичної аристократії на виживання у суворих умовах із втратою усіх прав. Про це нам скаже фрагмент фільму, де місцевий губернатор оповідає ті умови, на яких одна з дружин державного злочинця мала лишитися у Сибіру.
Вы жена ссыльно-каторжного. Вы отправитесь в Нерчинск по этапу. Вас закуют по ногам и рукам. Вы поедете с партией каторжников под конвоем. Вас привяжут со всеми вместе на один канат, как привязывают злодеев, чтобы не убежали. Еще замечу. Из пятисот, что мы отправляем по этапу, из пятисот мужчин до Нерчинска добирается не более трети.
Вже триста років поняття «Сибір» асоціювалося у населення Росії з каторгою, знущанням, злиднями та безвихіддю. Але про цей аспект історії Сибіру ми надалі розповімо докладніше. Зараз же варто сказати про те, хто там мешкав до приходу росіян. У лісових нетрях Західного Сибіру мешкали народи уральської мовної групи – ханти, манці, ненці, селькупи. У середньому та східному Сибіру народи алтайської мовної групи – евенки, якути, на самому сході Азії – чукчі, коряки і тельмени. Поруч із цими лісовими народами, південніше, у лісостеповій, степовій та гірській смузі перебували сибірські татари, казахи, алтайці, тувинці, буряти.
На шістнадцяте-сімнадцяте століття тайожні народи трималися родоплемінного ладу. Південніше, у лісостепу та степу, були рештки середньовічної Монгольської імперії, колишні родові улуси чингізидів, нащадків Чингісхана. Сибирське ханство, жузи казахів, яких також називали киргизами. Основним здобутком лісової смуги була пушнина, хутра, які з давніх часів були основним податком та експортним продуктом для цих степових імперій – ясак. Грошовий обіг був мало поширеним, і цей натуральний продукт був основним міновим еквівалентом. Потрапляли ці хутра у Центральну Азію, Китай, Європу. Це була справжня валюта, коштовна, бо слугувала для ритуального вбрання європейських монархів. Хутра тоді заміняли як експорт Сибіру сучасні нафту та газ. Після розпаду Золотої Орди улусу Джучі у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті степний край на південь від тайги перебував у власних конфліктах та суперечках. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті туди почала заходити з одного боку Московська держава, а з іншого Китайська Цинська імперія. З півдня ці величезні обшири обмежували осілі оази Центральної Азії вздовж річок Амудар'ї та Сирдар'ї, це сучасний Узбекистан та Південний Казахстан, та високі гірські хребти Тянь-Шаню, Алтаю, Саяну. За Байкалом на схід починалися нові гірські хребти та потужний Амур. Але зазвичай до історії Сибіру відноситься те, що відбувалося на території сучасної Росії на схід від Уралу до Тихого океану та земель північного Казахстану. В останньому Південний Сибір перехрещується із північчю Центральної Азії. Поділяти саму Сибір на регіони можна по-різному, але найбільш звичним є наступне. Західний Сибір лежить поміж Уралом на заході і річкою Єнісей та Алтайськими горами на сході. Надалі від Єнісею до Чукотки на самому краю Азії розкинувся Східний Сибір, а вздовж Тихого океану до кордонів Китаю та Кореї – Далекий Схід.
Уточнімося, що ніхто не має національної монополії на поняття Сибір. І з цим грандіозним регіоном у кожного народу, держави та спільноти були і є свої історичні відносини. Єдине що, згадаємо походження цього слова від монгольського «шибір» – болотиста лісова місцевість, яка починалася на північ від звичного для вояків Чингісхана Великого степу, або ж від особистого імені багатьох ханів різних часів. Часи Монгольської імперії Чингісхана у тринадцятому столітті були єдиним часом, коли більша частина Сибіру належала одній державі. Тоді ж до її складу на заході входили і частина українських та майбутні російські землі. Проте вже у другій половині того ж віку імперія розділилася поміж спадкоємцями великого завойовника. І розпочалася окрема історія Сибіру, яка гідна окремої розповіді. Слухайте продовження цього подкасту.
Це був куточок русофоба або на хіба фігня малята. Автори тексту та голоси Кирило Галушко та Катерина Лобанова. Підготовлено за участі Бориса Роженка та продакшна Wild Fox. Автори вдячні за підтримку створення продукту компанії Office Pro.